Всіх вітаю. Вчора завершились перемовини за участю Трампа і Зеленського, і не тільки, також були представники всього Євросоюзу, очільників. Давайте швидко проговоримо, що там було сказано. А перш ніж це зробимо, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і будемо витісняти всю проросійську дурь і хрінь з нашого інформаційного простору. Тож, відбулася зустріч вчора в Вашингтоні. Скажімо так, попередньо свої думки відносно того, що відбулося, команда Зеленського проробила домашню роботу, роботу над помилками. Зеленський навіть з'явився у піджаку. Це такий, я вважаю, невеличкий тролінг. Той піджачок був такий чорний, повністю зливався фактично з тим самим одягом, який був до цього, але тим не менш, говорить, це такий сигнал, що ми готові до діалогу і відмовляємось від всього того, що може призвести до якихось непорозумінь. Е, глобальний вивід е, і висновок з того, що відбулося вчора в Вашингтоні. Домовились домовлятися. Власне, про це попереджав до цієї зустрічі. Вчора робив стрім під час цієї зустрічі і також про це говорив, що давайте дива не очікувати, швидко нічого не буде. Так, одна зустріч за іншою буде зараз відбуватися, бо є певні часові рамки для того ж Трампа. В нього першочергово це, звісно, його премія миру Нобелівська, тому він хоче російсько-українську війну також завершити якимось чином або поставити на паузу, щоб також собі додати один ще бал до резюме миротворця. От, і він про це, про це постійно наголошує, тому, звісно, він буде активувати і активізувати якомога швидше цей діалог, тому на п'ятницю буде е, організована чергова зустріч. Але, тим не менш, я все одно не був би таким оптимістом в плані того, що ці всі перемовини призведуть до повної зупинки і все завершиться буквально от, от-от і має все завершитись. Я так не вважаю, бо переконаний, що Путіну зараз невигідно її зупиняти, і тому нічого з цього не відбудеться. Але те, що точно вдається, це Путіну, це обійти е, санкції, бо під час цих перемовин і розмов, в принципі, е, санкції не впроваджуються. Як ми бачимо по інформації, яка надходить від різних фахівців е, відносно того, що відбувається з економікою і в першу чергу з бюджетом, державним бюджетом Російської Федерації, там, звичайно, ситуація дуже і дуже плачевна, дуже погана і Скажімо так, це сприяє тому, що глобальна ситуація може вирівнятися в сторону припинення. Але не прямо зараз. Тому, скажімо так, ці додаткові санкції, які можуть бути введені зі сторони Трампа і зі сторони Сполучених Штатів Америки, і це дасть фактично також поштовх для інших, Європейський Союз точно буде їх вводити, новий пакет санкцій. Дуже-дуже погано і критично відобразяться, в принципі, на всі, на всьому організмі, якщо так можна назвати, Російську Федерацію і на їх життєдіяльності. Тому цими перемовинами, чим більше і довше будуть ці перемовини, тим для Путіна краще, тим паче безрезультатно. Він паралельно в цей час також буде намагатися якомога більше територій України завоювати, відбити, а вже потім вийти на якісь прийнятні моменти. Якщо їм вдасться домовитись про Донбас, то для них це взагалі шикарно буде. Для нас, звичайно, поки що умови, які висуває Путін і, в принципі, підтримує Трамп, неприйнятні. Про це було вчора сказано, сказано в м'якій формі, щоб це почуло, але не було, скажімо так, різких заперечень зі боку Трампа. Підтримували нас абсолютно всі одностайно очільники європейських країн Євросоюзу. Більш того, більша частина з них казала, що необхідно прямо зараз ceasefire, тобто припинення вогню, і потім вже далі домовлятися. Трамп говорить навпаки, можна домовлятися без зупинки вогню, зупинки бойових дій. Це якраз те, що Путіну ідеально підходить. Тому така історія. Окремо Мерц, Макрон, здається, Стубб казали про те, що готові ввести також війська в Україну як гаранти безпеки. Звісно, Росія на це не погодиться, але тим не менш такий сигнал черговий прозвучав. І він також дає, скажімо так, певні позитивні надії і певні сподівання. Як, знову повторюсь, як і казав, чарівних зсувів якогось дива не може трапитись. Це процес, він продовжує відбуватися, але я вважаю, що все ж таки вчора оця посилена європейська команда, яка зіграла на боці України, допомогла обійти і, скажімо так, не потрапити в пастку, яку, можливо, десь були вони розставлені, і я переконаний, що, скоріше за все, так і було, зі сторони Російської Федерації після зустрічі на Алясці. Тримаємо в курсі подій, буду вам записувати такі короткі невеличкі відео, короткі аналітичні довідки фактично давати зі своїм поглядом в першу чергу, пояснювати деякі звичайні речі. Тому, будь ласка, не забуваємо, під, знову підпишіться на канал, поставте вподобайку і, будь ласка, не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, бо це найбільший, най, найоптимальніші, найкласніші наші гарантії безпеки, які можуть тільки існувати в світі для нашої країни. І вчергове нагадую про збір нашому легендарному підрозділу «Айдар», який ми зараз проводимо. Донати Айдару, донати всім Збройним силам і Тримаємося, будемо єдні і слава Україні!